Літушинський Василь Петрович, головний інженер приватного малого підприємства «СОВР», що є балансоутримувачем будинку Куліша 8.
Тож розкажіть, що там з документами.
В даному випадку проходять роботи по встановленню, розширенню дороги, і дана дорога займає частину прибудинкової території даного будинку. З чим ми не погоджуємося, і дані мешканці даного будинку теж з цим не погоджуються. І зараз така ситуація, що оскільки немає нашого погодження, неможливо виконання даних робіт, і цим ми всі сприяємо, мешканці теж, щоб не допустити незаконного будівництва цієї дороги
Зі сторони забудовника.
зі сторони забудовника.
А, можливо, вони ще якісь там норми порушили, бо дивлюся, був дитячий майданчик, вже гоп, і дитячого майданчика немає.
Ну, я не можу вам відповісти, де зараз був дитячий майданчик, прибудинкова територія не нашого підприємства. Відповідно, не можу відповісти, чому його не ставили.
Тобто, а зараз документи на погодження щодо тої дороги чи як?
Зараз чекаємо документи на погодження відносно земельних меж, тому що проект присутній в дійсності, там проект за будівництва, і в даному проекті зазначена дана дорога, але вона перед тим не була погоджена відповідно з нами і з мешканцями будинку, що вона буде проходити по зеленій зоні, відповідно дитячому майданчику даного будинку Куліша 8.
Розумів, дуже дякую. Але тепер ще не тікайте, бо, знаєте, там одна була.